Отже, колеги, е, маємо е, процедурне питання для початку засідання, що ми проведемо його в онлайні. І бачимо, що в нас сьогодні в кабінеті не так багато, крім доповідачів, колег, депутатів немає. І, відповідно, треба наша згода щодо проведення засідання в онлайні, і я буду як головуючий також в онлайні. Хто за, прошу голосувати.
Нам регламент це не заперечує.
Не заперечую, з юристами спілкувалися, все окей.
Тоді за.
Прекрасно.
За, рішення прийнято. Тарас, ти за, так?
А можна практику так якось участити таку?
Добре. Тоді давайте до порядку денного. Е, чи, чи є пропозиції до, е, до порядку денного, чи затверджуємо цей порядок денний, який ви бачите всі в групі?
Додаткових питань немає.
Затверджуємо.
Є.
Затверджуємо. Тоді хто за затвердити е, запропонований порядок денний?
З додатковими чи без?
За.
Я ж питався, немає додаткових питань, так?
Тарас.
А там вислали в кінці з додатковими питаннями.
Є додаткові.
Так.
Є, я вам скинула з додатковими питаннями.
Та-та-та, я бачив так.
Ми не ба... Я не бачив додаткових питань ще поки що.
Я скинула сьогодні вам десь година десята з додатковими питаннями і написала.
Так, так, є, є таке.
Подивіться, подивіться уважно.
Не десята, а дванадцята. І ми просили скидати раніше.
Ну, вибач, може дванадцять.
А що це за додаткові питання?
Я раніше не могла скинути у зв'язку з тим, що колеги скидають в такі години.
Ну, ми бачимо, що засідання в нас таке трошки незаплановане, маю на увазі пленарне, тому деякі працівники теж виконавчих органів допрацьовували питання. Давайте йдемо порухатись по порядку денному. Е, Таль, зручніше буде, якби ти озвучувала питання, які, по, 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 які ми будемо розглядати, щоб ми не виключалися.
Проект ухвали про додаткові умови оренди нежитлового приміщення на проспекті Червоної Калини, шістдесят вісім.
Прошу, доповідайте.
Це є для розміщення закладу харч- громадського харчування. Додаткові умови буде аукціон з оренди в системі Прозоро.
Це в нашій полі... Це в поліклініці, цей невеличкий кав'ярня.
Так.
В полі...
Так, там двадцять чотири квадратних метри, двадцять чотири і сім.
На першому поверсі, вхідна група.
Так. Колеги, е, ну, напевно, ви були, бачили, е, йдеться про кав'ярню невеличку в холі поліклініки. Чи є ще запитання до... Ставлю на голосування. Хто за, прошу голосувати. Я за.
За.
За. За. Тарас?
Так, він за, він проголосував.
Є. Рішення прийнято, п'ять за. Наступне питання, прошу.
Про додаткові умови оренди частини нежитлового приміщення на вулиці Виговського, тридцять два. Це є десять і двадцять п'ять квадратних метрів, це є теж розміщення кав'ярні, це поліклініка.
Колеги, чи є запитання?
Кав'ярні?
Це на першому поверсі аналогічно, як в четвертій. Це аналогічно.
П'ята поліклініка.
Це п'ята поліклініка Виговського, тридцять два, перший поверх, вхідна зона, також кав'ярня, так, так само, як аналогічно, як в нас в Анброукені, як в четвертій поліклініці буде і в п'ятій. Це при вході буде кав'ярня.
Чи є ще запитання? Ставлю на голосування. Хто за? Я за.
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 Одноголосно.
П'ять за. Рішення прийнято. Наступне, прошу.
Про додаткові умови оренди частини нежитлового приміщення на вулиці Пилипа Орлика, чотири. Це є два квадратних метри для а, розміщення автомату приготування кави.
Кавомат на Орлика. Е, нема запитань? Ставлю на голосування. Хто за? За.
За.
За. Тарас. За. Рішення прийнято.
Одноголосно.
Одноголосно. Наступне. По майну.
Дякую.
Дякую.
Добрий день. Управління охорони з- звертаємося до вас з проханням погодити внесення змін е, до ухвали від двадцять четвертого липня дві тисячі двадцять п'ятого року номер шістдесят сім дев'яносто вісім е, про, е, про внесення змін до переліку об'єктів, видатки на які у дві тисячі двадцять п'ятому році будуть проводитися за кошти бюджету розвитку е, Львівської М Т Г.
Добрий день. Добрий день.
Е, Цією ухвалою було передбачено п'ять мільйонів гривень К З ЛОР Львівський медичний фаховий коледж післядипломної освіти з цільовим призначенням на матеріально-технічне забезпечення. Але до нас першого серпня звернувся цей заклад е, з проханням внести зміни і розширити, е, пере-, і розширити, е, зону використання цих коштів, матеріально-технічне забезпечення, е, включно, включно з придбанням приміщень.
Колеги, е, якщо пригадуєте, цей коледж знаходився в нас на Миколайчука, там, де зараз центр крові, там, де зараз наше псих-, е, відділення психіатрії. І під час ковіду, коли були потрібні площі, ми просили, е, скажімо, звільнити це приміщення, хоча вони готують медсестер, і, звичайно, так, такі, е, заклад дуже потрібен для, для нормального функціонування наших, в тому числі лікарень. І зараз дійсно ці кошти дають, дадуть їм можливість і, там до-, докупити приміщення, щоби, щоби готувати відповідно медсестер.
Розшир-, розширити свою діяльність.
Розширити площу, так, так, розширити діяльність. Там е, ми ці кошти п'ять мільйонів передбачили в загальному фонді, правильно, Марта Любомирівна? І зараз йдеться про перекид.
Ні, ні, це в бюджеті розвитку. Це в бюджеті розвитку, ці кошти вже є передбачені.
А,
Єдине, що зараз трошки ми розширюємо цільове призначення.
розширюємо. Так, добре. Добре, чи є запитання до цього питання?
У мене є запитання.
Так, прошу.
Чи можемо ми запланувати зустріч, е, власне, з керівництвом е, коледжу, аби поспілкуватися про їх майбутнє, поспілкуватися про те, щоб е, ті медсестри, які там навчатимуться і закінчать цей коледж, вони могли також працювати, працевлаштовуватись в наших медичних установах комунальних, перше Т М О, друге Т М О, поліклініки, чи буде така можливість з ними про це, можливо, інші якісь моменти е, співпраці, з нашим е, університетом новоствореним Unbroken, можливо, можливо, з е, ну, якісь інші моменти в співпраці потрібно буде обговорити.
Пан, пане, пан,
Чи є можливість організувати зустріч?
Пане, так, пане, пане Євген, я би навіть радила, щоб ми туди всі під'їхали. Я з пані Лесією Вовк домовлюся, тому що надзвичайно велик, надзвичайно велику роботу вони там провели.
Ну,
В них дуже потужний симуляційний центр, взагалі, який вражає. Єдине, що там е, не готують медсестер, не вчать, а там є цей коледж після дипломної освіти. Там підвищують кваліфікацію всі наші медсестри, в тому числі і міські.
ага, перепрошую.
Тобто і акушерки, і медсестри. Але давайте заплануємо туди візит, тому що ну, вам би варто було побачити, наскільки там дійсно вони якісно, ефективно використовують ті кошти, які їм дають, і готують гарно, дійсно підвищують кваліфікацію наших медичних сестер. Можливо, з часом дійсно вони долучаться до того, що будуть там і навчати, ще відкриють якісь навчальні курси. Але реально вони ці кошти використовують дуже ефективно, і це можна, тим більше, що зараз, ну, наскільки я знаю, в Лесі Вовк також таки в планах є зробити таку якби лікарню сестринського догляду.
Чи...
Та? То, можливо, навіть і для ці-, вона скаже, для яких цілей вони хочуть це, ці кошти.
Супер. Чи можемо ми з- в час після двадцять п'ятого серпня, будь-який день, я думаю, вже колеги теж.
Давайте.
Давайте я, та, я з нею проговорю і вже тоді вам скажу, які, і ви скажете, коли у вас, для вас зручний час би був, щоб ми під'їхали, там, чи ви самі під'їдете, чи разом під'їдемо.
Так, давайте. Угу. Ні, давайте разом. Я думаю, що це, це,
Вона нам,
Давайте разом.
це важливо, щоб...
вона нам зробить таку міні-екскурсію і собі подивимося, познайомимося.
Дуже добре. Е, тоді заплануйте це після двадцять п'ятого серпня, а зараз ставлю е, звернення на голосування. Хто за? Я за.
За.
Раз.
Чотири наразі за. Тарас Липицький за.
За, за, за.
П'ять за.
П'ять.
Рішення одноголосно. Наступне питання.
Можна ще, можна, можна додаткове в мене питання є, щоб я вже не затримувала, ну, потім не поверталася, якщо можна, дякую.
Так, так. Прошу.
Аналогічне також прохання про погодження аналогічних змін до цієї ж ухвали від двадцять четвертого липня Львівська міська рада перед, виділила для ка зе ЛОР Львівський обласний клінічний діагностичний центр сімсот тридцять чотири тисячі п'ятсот шість гривень. Вони зверталися до міста для облаштування свого структурного підрозділу на вулиці Морозній, тридцять один А. Там був диспансер для людей, які для Чорно, для, для людей, які були ліквідаторами на Чорнобильській АЕС. І на наступний рік буде сорок років Чорнобильської трагедії. Вони хочуть трошки зробити капітальний ремонт, модернізацію трошки тих приміщень.
І тому вони просили про такі кошти і в, просять внести зміни також в сам перелік, в цільове призначення, викласти, було, було, було цільове призначення на проведення ремонтно-реставраційних робіт та придбання медичного обладнання, а просять внести зміни на проведення капітального ремонту приміщень, придбання обладнання і предметів довгострокового користування цієї філії на вулиці Морозна, тридцять один.
Отже, внесення змін з можливістю розширити використання коштів. Чи є запитання? Ні?
Нема.
Ставимо на голосування. Хто за? Я за.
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 Одноголосно.
Так, дякую. Рішення прийнято.
Дякую. Дякую.
Доброго дня.
Добрий день.
У нас проект ухвали про надання К П Львівське міжміське бюро технічної інвентаризації дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки на вулиці Величковського навпроти будинку номер п'ятдесят вісім та надання земельної ділянки на вулиці Величковського напроти будинку номер шістдесят один.
Добрий день.
Коротко розкажу, мова йде про дві земельні ділянки площею нуль п'ятдесят п'ять гектара і площею нуль п'ятдесят шістдесят вісім гектара. Е, надати бюро постійне користування для будівництва муніципального житла для проживання внутрішньо переміщених осіб. Е, надається дозвіл на одну земельну ділянку на розроблення проекту відведення. І е, пунктом два один е, затверджується проект відведення. Це наша була попередньо аукціонна земельна ділянка. Ми знімаємо з аукціону і надаємо для будівництва е, цього муніципального житла.
А чи є в нас вже розуміння, звідки, за які кошти будуватися це житло має?
Станом на сьогодні ми тільки відводимо земельні ділянки. Тобто це вже буде наступне питання, вже буде розглядатися, що, куди і як далі.
Можливо, є якісь є попередні перемовини, гранти, обіцянки?
Ще станом на сьогодні нічого не було.
Зрозуміло. Колеги, які є ще запитання?
А яким чином ті квартири будуть надаватися, власне, особам внутрішньо переміщеним?
У нас є постанова, я знаю, у нас є постанова Кабінету міністрів, яка врегульовує порядок.
На...
У нас є черга окрема зараз ведеться в міській раді, управління житлового господарства і громадська житлова комісія, і відповідно порядок надання встановлений постановою Кабінету міністрів, спеціально прийнятою для врегулювання цього питання.
Зрозуміло. Дякую, колеги.
У мене ще
А номер
Чи є ще запитання?
питання, якщо
постанови? Я просто не, не, не зрозумів відповіді.
Ще раз.
Номер постанови.
Ой, я знайду і вам все скину.
Так, будь ласка, Олена Казимирівна, номер постанови, щоб ще ознайомитись детальніше. Чи є ще запитання?
І в мене, та, та, запитання у мене. Е, Це, по-моєму, вже за останній час третя ухвала, якою ми погоджуємо ділянку для будівництва житла для, е, для людей з інших громад, які переїхали до нас через війну, так чи ні?
Е, ні.
А вже більше?
Е, ні, не більше. В нас е, був е, грант на будівництво трьох будинків десь в районі Орлика Миколайчука, та? І це трошки інша ситуація, там живуть люди, які завершили лікування в першому Т М О і не мають ще можливості повернутися додому.
Так, так.
А це, наскільки я знаю, це перша ухвала для житла В П О.
А щось про терміни ми можемо вже зараз е, говорити? Є якесь розуміння, коли це житло могло би бути готове? Тобто, чи це там рік, два, чи це п'ять-шість років? Ну, так просто загально цікаво.
Це конкретне?
Ну, так, наприклад, ось це питання.
Це, я так розумію, що ведуться перемовини про отримання грантів якихось, але е, будь-які, скажімо, конкретніші перемовини ми можемо проводити тільки тоді, коли в нас є земельна ділянка і принаймні попередня проектно-кошторисна документація чи там якісь вихідні дані на будівництво житла.
Дякую, дякую вам.
А чи відомо який статус електронної черги?
Ще, ще одне питання.
А, перепрошую, Дмитро.
Нічого, нічого.
Чи відомо, яка в нас електронна...
Дмитро, прошу.
Добре, Дмитро, прошу, потім я, вибачте.
Да.
Просто ти вже сформулював своє питання, думаю, Олена Казимирівна вже має відповідь тобі.
Е, та це не електронна черга, це черга, я зараз знайду вам постанову і надішлю, я от зараз вже її шукаю.
Ну, скільки людей є в цій електронній черзі? Чи відомо це? А хто формує?
Вона не електронна, вона не електронна, Євген, ця черга.
Жива?
Вона не жива і не електронна, вона це така як житлова черга, тобто там є списки і є порядкові номери, не можу вам зараз сказати.
А коли ми можемо детальніше це зрозуміти? Тобто, от цікаво, от є там у нас, не знаю, сто тисяч в, тому, в тій черзі, живі, електронні, не електронні, житловій черзі, так?
Я, дивіться, на...
А квартир буде двадцять. І як ми вирішимо це питання? Чи квартир буде тридцять?
є порядок надання.
Ні, я розумію, що це потрібно робити.
Є порядок надання житла, знову ж таки, є, ну, це не зовсім сфера відповідальності юридичного департаменту, але загального розуміння житлового законодавства. Є черга загальна, є ряд пільгових черг. Так? Тобто є певні пільги, які дозволяють, обставини, які дозволяють особі перебувати не тільки в загальній черзі, але й в пільговій черзі. Є ще черга першочергове надання житло, забезпечення житлом, а є ще е, по, е, якось позачергове і, і ще якесь є забезпечення житлом. І ці всі е, процедури, вони чітко врегульовані житловим кодексом і відповідними, там ще, мені здається, постанови Ради міністрів е, У Р С Р е, оновлені, які врегульовують порядок надання комунального житла. Тут є постанова Кабінету міністрів, яка врегульовує порядок забезпечення тимчасовим житлом внутрішньо переміщених осіб. Ми будемо рухатися по постанові, бо нам інакше законодавство не дає можливості рухати.
Угу.
Дякую. Дмитро, Таня?
Ну, е, я, то це дуже добре почекати деколи з питаннями, тому що Галина Казимирівна вже дала відповідь. Я хотів знати, а який буде в кінці кінців там е, от, е, ну, правовий статус цих, е, вони тимчасово будуть проживати, воно буде їм у власність е, цим людям, чи по- зміняться умови, вони повернуться додому, це звільниться для наступних там черзі. Е, От, от це мене цікавить, це, це що це за житло буде таке? Це якийсь гуртожиток для них буде. Ну, бо це важливо.
Ну, е, так, це важливе питання, але я не думаю, що місто буде готове м, е, будувати житло, яке буде надавати можливість приватизації, бо е, як би там не було, але в нас є своя досить велика черга.
Угу, угу.
І ми розуміємо, що з моменту набрання чинності закону про приватизацію кількість житлового фонду, яке знаходиться в розпорядженні рад, зменшилося в десятки, якщо не в сотні разів. Але є велика кількість можливостей, наприклад, обмежити приватизацію. Це може бути збудоване соціальне житло, яке передбачає тільки тимчасове проживання на певний період без права приватизації. Ну, тобто є велика кількість інструментів, які дозволять встановити статус цього житла.
Дякую.
Добре, дуже дякую. Я хотів знати саме про це. Воно буде тимчасовим, я зрозумів, так. Ну, тобто воно буде, е, воно не буде передаватися у власність е, мешканцям. Окей.
Тобто воно ще на даному етапі не збудовано. Дуже багато обставин можуть змінитися доволі швидко, але в будь-якому рішенні, випадку всі рішення є публічні.
Так, розумію.
Я, до речі, згадала, колега Оксана питалась, ми ще по гранту е, НЕФКО, здається, е, в наших нежитлових приміщеннях одної з недіючих медичних закладів створювали також кімнати для проживання та внутрішньопереміщених осіб. Я так розумію, що цей проект вже підходить до свого завершення. І там також визначалося певними умовами, що це без права приватизації, що це тільки з умовами.
Угу. Угу.
Я вже згадала, про що ви питаєтеся, це не земля була, це була реконструкція приміщень. Рада затверджувала грантовий договір тоді.
Так.
Було, було таке, так.
Друге ТМО.
Так, так, дякую. Так.
Колеги, якщо немає запитань, ставлю проект на голосування.
Я не...
Хто за?
Так.
За.
За.
Так, звичайно.
Там.
За.
Чи можна на найближчій комісії ознайомитися, власне, з кількістю тих осіб, яким має надатися житло першочергово, яким з пільгою, тобто розуміти порядок цифр хоча б. Можливо,
Якщо хочете,
І про критерії.
чи хто це є?
І про критерії.
якщо хочете на комісії, я вам попрошу колегу Іванова, щоб він прийшов дав відповідь. Якщо достатньо буде довідки, то сформуємо довідку, вам надішлемо для ознайомлення.
Будь ла- будь ласка, спочатку довідку, якщо буде недостатньо, ми запросимо. Добре?
Та, бо цікаві, бо цікавлять так само і критерії, по яким люди, люди, люди можуть потрапити до цього списку, до любого з них, будь-якого з них.
Да. Так це я ще раз наголошую на тому, що є постанова Кабміну, яка врегульовує ці питання. І ми не маємо права встановлювати свої власні правила.
Дуже дякую за, за постанову.
Добре.
Я вже отримав, колега скину вам
Дякую.
Так, будь ласка.
також.
Будь ласка.
Дякую. Наступне питання.
Про внесення змін до переліку об'єктів, видатки на які у дві тисячі двадцять п'ятому році будуть проводитись за кошти бюджету розвитку бюджету Львівської міської територіальної громади.
Так, доброго дня. У нас в частині охорони здоров'я є враховані е, дві позиції, які були попередньо озвучені. Це є е, по субвенціях, було звернення від двох установ з уточненням е, назви е, об'єктів, які були виділені минулої сесії. Тобто це є фаховий коледж і по діагностичному, діагностичний центр.
Діагностичний центр. Діагностичний центр.
Так. І є
Тут, тут, тут теж. Прошу.
ряд перекидок ще по інших, по освіті є, додаткові кошти на стат ще виділяються, на проведення ремонтних робіт, капітальний ремонт харчоблоку п'ять мільйонів і благоустрій території п'ять мільйонів. І також перекидки по департаменту природних ресурсів, там в межах об'єктів Зеленого Львова, Галицький район в межах своїх коштів і так само Франківський, там невеликі суми в межах коштів уточнення назви об'єктів.
Дякую, Тарас. Колеги, чи є запитання по медицині, перекидки, ті, які ми з вами щойно підтримали?
Нема.
Так, голосування. Хто за? Я за.
Так.
Ну, почекайте секунду, ще ознайомлююся з бюджетом.
Ознайомся.
Так, нам надіслали бюджет в тринадцять п'ятдесят вісім за дві хвилини до комісії. Чи можемо ми просити, щоб трошки раніше надсилали, насправді?
Тарас.
Будемо старатися, не дуже готові були навіть розпорядники, і ми, що буде так швидко сесія, тому трохи поспішно готували і запити, і саму ухвалу, і додаток. Якщо за це перепрошуємо.
Ознайомились, колеги?
Ну, медицина там лише дві перекидки. Тобто у нас
Так.
Так, так.
тут
Так, у нас там немає особливо грошей. Е, став на голосування, Тарас, є ще якісь застереження? Питання?
Ці питання, щоб...
Прошу.
Дивлюся, е, дві... Будь ласка.
Напружене очікування.
Там нема стільки стрічок.
Питань немає, дякую.
Ставлю на голосування. Хто за ще раз? Я за. Пана Дмитро за.
За.
Євген.
За.
Тарас.
За.
Ріш- Рішення прийнято.
Дякую.
Дякую.
Проект ухвали про право оперативного управління на об'єкт нерухомого майна на вулиці Виговського, тридцять два.
Це наша поліклініка, ми оновили технічну документацію, зареєстрували право власності, передаємо в оперативне управління.
Відповідно до діючого цього кодексу.
Е, ну, вже майже не діючого, це останні дві ухвали, буду приходити до вас з узуфруктами.
Добре, ми ще це слово мудре не вивчили, то пізніше.
Я вірю в вас.
Я почув фрукти.
Е,
Я почув фрукти, не знаю, що.
я, я теж. Е, ставимо на питання на голосування про запропоновану ухвалу. Хто за?
За.
За. Я теж за. Тарас, долучайся, голос. Рішення прийнято.
За.
Наступне.
І оце вже останнє.
Е, Про право оперативного управління на об'єкт нерухомого майна Миколайчука, одинадцять.
сімсот дев'яносто чотири метри квадратні, е, оперативне управління за першим Т М О.
Угу. сімсот дев'яносто. Це якась окрема будівля чи це якась частина?
Та ні, це не житлове приміщення, ми просто поступово оновлюємо технічну документацію і закріплюємо. Це, це не є щось окреме.
Зрозуміло. Є запитання, колеги? Став на голосування. Хто за? Я за.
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 Так.
Так.
Цікаво, що там з фруктами, з чим потім пані Галина до нас буде приходити.
Прийнято. Дякую. Чи є в нас ще питання порядку денному, Наталь?
Є, але закриті.
Тоді давай включай.